Друзі, радий всіх вітати на каналі A3A2 Crew. У нас AT8 сьогодні на огляді реплей від нашого підписника. Дуже цікавий. Це карта Кастілія, одна із моїх улюбленіших карт. І давайте подивимося, як зараз наш герой буде тут грати. До речі, AT8, якщо ви знаєте, це ПТ САУ 6 рівня і буде грати переважно з танками 7 рівня. Адже в команді союзників і в команді противників три танки 6 рівня, як ви можете побачити із сетапу, ну і також 4 танки 7 рівня. Переїжджай. Я, до речі, коли побачив цей реплей, я такий подумав, начебто це може я граю, але дуже цікаво тут перекатка у нашого героя. Я так само перекачуюсь сюди, але граю одразу, повертаю праворуч і граю дещо інший напрямок. Тобто граю вітрякатого, а він грає, бачите, як дещо інакше грає звідси. І не знаю, можливо, теж цікаво, але мені здається, що ця сторона, тобто ця позиція, на якій зараз стоїть наш герой, вона прострілюється саме з Кастілії зверху. Тому треба тут бути дуже обачним. І відправляє він цього вандала в ангар. Смертник 91. Ну, одразу видно, що по нікнейму парень ішов до успіху, але йому завадив наш AT8. А що тут відбувається? П-43, друзі. Наш герой любить поласкатати нерви противникам, стає на базу на захоплення. Ну, а тут вже немає адреналіна, але він дає ще один постріл по 43-му. Ну і навіщо за ним гнатися? Він не буде гнатися за ним, якщо тут тигр П є, в якого можна також дуже гарно постріляти. І що цікаво, що от зараз він кританув йому баки, а тут стріляє йому по каткам, друзі, що дуже важливо, тому що він вибиває ремку. Це перше, а друге, ну, не дає йому просто переїхати, і виходить таким чином він наступним пострілом його забирає. Вже маємо два фраги. Тут дещо не влучає, влучає в цей парапет. Ну і комета тут мчить, комета, летить до нашого героя. 43-й вирішив типу безпалівно об'їхати, але нічого не вийшло. Тим часом комета, користуючись цією нагодою, просто спускається вниз, що у нас AT8 зараз на перезарядці. Ну і тут, он, бачите, ще один AT8, але дещо не такий. Зараз рахунок 4-4. Можна це побачити із сетапу, який тут згори.
Т-25 дріб 2, AT8 і Комета. Зараз вони всі на одному напрямку, а тим часом наш герой продовжує стояти на захваті і захватувати базу, що не менш цікаво. Всі чотири вороги знаходяться тупо в одній стороні. Не влучає дещо цим пострілом. Ну і продовжує грати AT8. Чомусь AT8 з команди противника не пробиває нашого героя. Наш герой спокійнесенько шиє по 200 одиниць хітпоінтів саме в комбашенку, і в нього це дуже гарно виходить. Ще мінус один танк, це вже медалька воїна вже зароблена за цей бій. А тут комета, все ж та сама комета прилітає і стає тут на коліно, збиває йому гуслю наш AT8, наш герой красавчик вже має 2500 шкоди нанесеної і щось 1000 вже не пробиття. Зрозумів комета, що тут йому дещо не фартить, не встигає тут до ворот корпусу нашого AT8 і відпускає комету. Комета падає зараз вниз на воду, ну і тим часом рахунок у нас 3-3, і наш герой хоче перерізати шлях кометі, але по часу дещо з доворотом знову не встигає і не влучає. Але видно, що наш герой дуже старанний гравець і старається, старається. А тим часом зараз перевага за командою противників. І подивіться, наш AT8 це ПТ-САУ 6 рівня, і він залишається 1 в 3 проти танків 7 рівня. Тигр перший тут знайшовся такий, і так цікаво снаряд зараз залетів. А тут теж цікаво не залетів. Це ігра фантастика просто. І Тигр перший не пробиває AT8. Це просто якась лють відбувається в цьому бою. Комета тишком-нишком підкрався вже з правого флангу від нашого героя і робить перший постріл, але розуміє, що 93 хітпоінти AT8 в нього швидко забере. Тому він вирішує, що потрібно десь переїхати. Чому тут не стріляє Тигр перший, я дещо не зрозумів. І мені здається, що Тигр перший хоче об'їхати, ну і тут що треба було робити? В такій ситуації треба було просто з усіх ракурсів, з усіх фронтів і флангів стріляти по нашому AT8, але це вирішив зробити лише 25/2, який зробив свій постріл, але тим не менш задом танканув бортом AT8 і заховався дещо від Т-25. Хоче збити тут гуслю наш герой, але не виходить це зробити. 10 секунд ще залишається до адреналіна, як закидешиться. І знов таки Тигр перший не пробиває нашого героя і ще раз не пробиває нашого героя. Це просто якась імбо-машина, друзі.
І комета робить помилку, теж не пробиває нашого AT8, залишається Т-25-2, який стоїть на горі, і наш герой просто <laughs> дає йому в корму. Дає в корму, він намагається втікти, і наш герой здає назад. Я не розумію для чого, коли тут треба пушити. Ну і він вирішує, що треба проїхати. Цей постріл міг би зайти, але треба було дещо раніше стріляти і точніше. Останні три хітпоінти залишається, не пробиває він. І 240 непробиття Т-25-2. Ну і останній фраг, друзі, сьомий фраг. Майже 4,5 тисячі шкоди зроблено на AT8. Це танк ПТ-САУ шостого рівня і грає проти сьомих. 7 фрагів, медалька героїв Росії. І це Стальна стіна, Воїн, Колобанов, Майстер, Халонен. Це просто якийсь збірник медалей цього вечора. Дуже реально круто і дуже крутий бій. Я дуже вдячний, друже, за те, що ти його надіслав, за те, що поділився, і можна було побачити твій бій нашим глядачам. Друзі, я бажаю вам гарних боїв, поділіться своїми враженнями, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про AT8 і взагалі про цей бій, як гравець зіграв, і як на мене, дуже круто. І якщо вам подобався цей відосик, протисніть, будь ласка, вподобаєчку і не забудьте підписатися на канал. Наразі всім вам вдячний. Пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Пока!